Коридором ганьби у Чернігові активісти проводжали на концерт Світлани Лободи. Чому пікетують співачку, розказують.
Це для тих, хто прийде на концерт. Люди, вам не соромно? Їм повинно бути дуже соромно. Вони підтримують саме ту співачку, яка працює в страні агресора, вона платить там налоги, а налоги ці йдуть на те, щоб вбивати наших хлопців. Це не, не можна цього допустити. А це для неї особисто. Вона, мабуть, не туди потрапила, їй треба у інше місце виступати. Вона не потрібна тут нікому. Чернігів – це Україна.
Я не тільки до Лободи хочу звернутися, а до всіх наших артистів, да, співаків, що треба вже, мабуть, два роки у нас точиться війна, і потрібно вже визначитися, чи ми за Україну, за вільну самостійну, або ми за проданці Кремля. Тобто я виступаю проти Лободи, тому що вона заробляє гроші на крові наших хлопців.
До початку концерту біля входу драмтеатру з'явились відстріляні гільзи, сувенірні російські рублі і червона фарба як символ крові українських солдатів, котрі загинули у війні з російськими окупантами на сході України, кажуть організатори. Вони пояснюють, якби влада зреагувала на їхні звернення, на акцію би не виходили.
Всі законні методи, які вони є, ми вже всі використали. Ми написали у всі інстанції. Це міський голова, обласна державна адміністрація, обласна рада, директор саме цього театру, управління поліції Чернігівської області. Але, як бачимо, вони не хочуть працювати і в законний цивілізований метод протидіяти таким випадкам от, артистів вони не хочуть. Відповідно, тоді залишається тільки от воля народу.
Ходили й до керівника театру Сергія Мойсієнка з проханням відмінити концерт співачки, виступ котрої на сцені комунальної власності вважають негідним.
В театрі сказали, що це просто вони здали в оренду, квитки вони не продавали, квитки продавали через інтернет, люди купили, тому вони мають право прийти на цей концерт.
А ось ті, хто купив квитки на концерт Світлани Лободи, вони заходять в театр оцим коридором.
О, позор! Запроданці! О, о, запроданці!
Начальник патрульної поліції констатує, вхід до театру вільний.
Люди вільно заходять в приміщення. Є люди, котрим подобається концерт, і вони туди проходять. Є люди, котрі висловлюють свою думку з приводу недоцільності проведення даного концерту.
На вулицю виходить продюсерка Світлани Лободи Нателла Крапівіна.
А у вас что, все живы, да? Все здоровы?
Мы за вас, мы за вас очень счастливы.
Все нормально? Да, слава Богу. Да, нехер
З пресою вона спілкуватися і надати коментарі відмовилася.
А кто вы? Какая пресса?
Чернігівська, вся чернігівська преса.
А, ну это неинтересно.
А вам хто треба?
Закрывайте.
Хтось проходить на концерт, опустивши голову, хтось розмовляє з активістами. У кожного тут своя правда.
Ребят,
Мы помогаем нашим.
помогаете, и вы поддерживаете эту проститутку российскую?
Да. Она не проститутка, обычные артисты.
А кто она, если она и, и нашим, и вашим?
Да ну глупости.
Ну, я тоже не згодна з ними. Так. Им нравится, пускай устраивает такое.
А чому ви прийшли на концерт Світлани Лободи?
Потому что люблю, нравится ее творчество.
А те, що вона їздить до Росії, от е,
Да все ездят, что тут скрывать? Так что?
Так, переступай. Переступай, не наступай. Это кровь, не надо наступать на кровь.
А от Володимир твердить, якби була інформаційна кампанія, не прийшов би.
Первый раз пришел в театр на концерт, никогда не ходил. Сегодня вот пришел первый раз, думаю, жена вытащила, говорю, пойдем сходим. Я говорю, нет. А не знал, что Лобода вообще. Кому-то что придумало в голову, активисты, понятно, это все дело хорошее, все понимают, что война идет, но я не знал, что никто никогда не, не говорил, что Лобода это э, против, ну, выступает против Украины или выступает в России, что такое давали комментарии. Да, я бы задумался, я бы я не пошел бы. Но я слышу первый раз сегодня.
І поки частина глядачів пройшла до театру так званим коридором ганьби, вже перед самим концертом відкриваються другі двері – сутичка активістів і поліції. Мітингарі твердять, поліція застосувала гумові палиці, хтось розпилив сльозогінний газ. Потрапило в очі активісту Павлу Муровейку та начальнику патрульної поліції Олександру Леонову. А далі за сумським сценарієм – замінування театру.
О дев'ятнадцятій п'ятнадцять надійшло повідомлення, що приміщення обласного музично-драматичного театру імені Шевченка заміновано. На місце події негайно виїхало керівництво Чернігівського відділу поліції, слідчо-оперативна група, інші служби, вибухотехніки з пошуковою собакою. Із приміщення було евакуовано близько шестисот осіб.
Вибухівки так і не знайшли. Світлана Лобода виклала відео у своєму інстаграмі, де вона з командою під час роботи вибухотехніків знаходиться у приміщенні, котре, можливо, заміноване і може вибухнути. Згідно правил, мають евакуювати всіх цивільних або ж взяти пояснення, що людина відмовляється виходити. Чи зробили це у випадку Лободи, нам не вдалося з'ясувати у поліції. Але там відкрили кримінальне провадження за пошкодження сходів. Директор театру написав заяву і за фактом замінування.
Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про вибух.
Е, Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до шести років.
Після перевірки концерт продовжився. Активісти готуються до зустрічі Потапа і Насті Каменських. Кажуть, вони теж працюють у Росії, тож їм не місце на українській сцені. Навіть зареєстрували петицію про заборону концерту. Наводять до прикладу Львів і Хмельницький, де виступ дуету скасували. Але це не повноваження міської ради. Має реагувати обласна, котра і фінансує театр. Поки концерт у Чернігові не відмінили. А в касі драмтеатру нам повідомили, що квитки повернути не можна, бо там вже, цитую, здали касу і запропонували продати їх самостійно. В мережі тим часом точаться дискусії, хто має відмивати східці драмтеатру від фарби.